На Рівненському військовому полігоні можна побачити не лише кремезних досвідчених військових, а й учнів 11 класів. У рамках шкільного предмету «Захист вітчизни» 23 школи Березнівського району тут проходять навчально-польові збори. Відтак старшокласники засвоюють практичні навики зі стрільби. Окрім великої кількості хлопців, тут присутні й дівчата. Одна із них – Інна Костецька, яка мріє стати військовим медиком.
Ми приїхали сюди, щоб вдосконалювати свої знання, вчимося стріляти.
В тебе вже виходить стріляти?
Я пробувала, поки що не дуже досконало.
Перед початком стрільби військові інструктори відпрацьовують з учнями розбирання і збирання автомата та приціл.
Все, что нужно при выборе цели: приложить автомат, свести мушку и целик.
Першого пострілу в житті зі справжнього АК-74 найбільше чекають хлопці. Однак чи всі вони хотіли б стати снайперами та пов'язати своє життя з військовою службою?
Напевно, кожен чоловік, хлопець хотів би стати військовим, але, на мою думку, це не моя професія. Я більш полюбляю мови, історію, ну, більше філолог.
У рамках шкільної програми військові заняття на полігоні для учнів Рівненщини відбуваються уже вдруге. Освітяни переконані, що така практика дуже корисна.
Можна багато уроків, багато годин розповідати, переконувати, розповідати про престиж професії офіцера, про контрактну службу, а можна вивести дітей на полігон, вони самі все побачать.
Військові охоче підтримали ініціативу освітян щодо проведення для учнів занять на полігоні.
Молодь дуже задоволена цим, що прибули на полігон, бажання є. І я думаю, що їхнє покоління буде достойною заміною нашим військовослужбовцям.
Упродовж тижня подібні військові заняття проведуть для усіх випускників Рівненщини. Техніку стрільби засвоять майже 4 тисячі одинадцятикласників. Юлія Корецька, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».